Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про святкування Дня Святого Валентина у World of Tanks. Тут у нас є пропозиції з двома прем-машинами 9 рівня, важкими танками. Завдання, звісно, нагороди. Серед нагород є навіть прем-машина 4 та 5 рівня. Для мене це взагалі було неочікувано, плюс до того 3D-стиль безкоштовний на прем-машину 8 рівня. Давайте з цим почергово розбиратися, але перед тим не забуваємо традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме з завдань, які в нас стали доступні. Якщо ми переходимо от просто в бойові завдання, бачимо, що тут цілий блок з'явився Дух Святого Валентина. Ці завдання у нас доступні з 11:00 13 лютого 2025 року, тобто сьогоднішнього дня, до 20 лютого 2025 року і також 11:00. Час є для їх виконання. Що у нас тут ми можемо побачити? Скарб Святого Валентина. Просто перемогти. Але є умова. Бачимо, бере участь техніка, з якої не знято Х2. Тобто, друзі, це потрібно на різній техніці грати для того, щоб поскоріше накопичувати от оці танкові печатки і оці статути, так скажемо. Для того, щоб можна було отримувати нагороди. От бачимо, що наступне завдання, так скажемо, буде випадкова нагорода від Святого Валентина. Для того, щоб її, так скажемо, отримати, нам потрібно зібрати 5 танкових печаток. А серед випадкових нагород може випасти слот у гаражі, особисті резерви бачимо різні, деколі, емблеми, 2D стилі навіть, кохання витає в повітрі і машина кохання, і завдання на X5 досвіду, або 3, або 6 штук. От бачите, і це завдання воно безкінечне. Тобто ми за 5 печаток будемо постійно отримувати якусь випадкову нагороду з цього переліку, тому що, дивіться, виконано 0 із 9999. Тобто це практично, можна сказати, безкінечно. Далі йде завдання подарунок від Святого Валентина. Загальновійськові статути тут уже рахуються. От за 3 статута нам дадуть шоколад 5 штук. Є якісь умови? Немає як таких умов, друзі. Просто зібрати оці ці статути. Далі дивимося, за 6 загальновійськових статутів нам будуть давати емблема від щирого серця. 6 штук, друзі. Подарунок від Святого Валентина номер 3. Що у нас є? 10 статутів потрібно зібрати, тобто виконати оці завдання 10 разів, перемогти на різних машинах. І ми отримаємо перше – це слот в гаражі, а друге – це Valentine 2. Четвертий рівень, легкий танк елітний. У мене він дуже давно є, тому що він по знижці, по-моєму, коштує чи 450, чи 500 голди, тобто я його дуже давно викупив, але якщо у вас немає цієї колекційної машинки, ви її зможете отримати.
Якщо вона у вас є, то, скоріш за все, компенсація буде не в золоті, хотілося б, звісно, а в сріблі. Я так думаю, подивимося, як це все буде. Далі йде подарунок від Святого Валентина номер 4. За 14 тут уже статутів ми отримаємо 10 шоколадок. Подарунок від Святого Валентина номер 5. Загальновійськові статути 18, друзі, аж зібрати потрібно, тобто 18 перемог на різних машинах. І ми будемо отримувати от всього-навсього 2D стиль машина кохання. Подарунок від Святого Валентина номер 6. Тут уже непогана така нагорода, мені сподобалося, скажу чесно, що така буде нагорода. Тут 22 статути потрібно зібрати, і ви отримаєте жінку, танкіста, члена екіпажу, 4 чоловіка. Це дуже класно, друзі. 4 жінки-танкіста, я так розумію, що є одна навичка повністю викачана, а друга вже буде на нулю стояти, тобто будемо викачувати. Доволі так непогано. Загальновійськовий статут 25 штук, от якщо ми зберемо, ми отримаємо 15 шоколадок. І подарунок від Святого Валентина номер 8, дивіться, що тут ще хорошого є. За 30 перемог на різних машинах, з яких ще не збито X2, ви отримаєте стиль Антхальський лев, друзі. На льову, прем машину 8 рівня. Я його не викупляв, тому що він дороговатий, не пам'ятаю, чи 3,5 тисячі голди, чи скільки він коштує. А тут його можна за виконання завдань отримати, це буде доволі непогано. Я на нього і поставлю, скоріш за все, цей стиль, якщо заберу, звісно, але я думаю, заберу, тому що часу доволі так багато, до 20 лютого можна встигнути. Також є фінальне завдання, подарунки від Святого Валентина номер 9. Тут за 40 аж статутів, тобто за 40 виконань от цього завдання першого, ми отримаємо слот в гаражі і прем-машину 5 рівня, середній танк RAM-2. У мене ці машини, друзі, є. Я ж кажу, я їх дуже давно викупив, виділив, поставив в основне. Оце Валентайн, 300 років він вже стоїть на обладнання, не дивіться. Це ще виставлялося хто зна коли, просто щоб щось було, по-моєму, по знижці ставив. І RAM-2, оця машинка 5 рівня. Не знаю, де її забрав, але скоріш за все, чи в магазині жетонів, чи десь вона була, і я її безкоштовно забрав. Оскільки в мене є ці дві машини, скоріш за все, я ж кажу, буде компенсація в сріблі, само собою. Ну і на льову можна буде одягнути, друзі, 3D-стиль. І це дуже і дуже класно. Я обов'язково одягну, і треба буде обладнання тут передивитися, тому що це тут недоречне. Посилені механізми наведення — це як просто затичка була колись, я придбав, установив на цю машину, так воно по знижці і стоїть. Я на ньому дуже і дуже давно не грав, це само собою. А тепер, друзі, давайте обговоримо ті дві пропозиції, які стали у нас доступні. Якщо ми перейдемо в магазин, то ми можемо побачити от у найліпшому вкладиці. До речі, в мене подарунків так і не висвічується. Ще досі я вже грав і в натиску, і в випадкових боях все одно не висвічується. Я так думаю, що і не буде, скоріш за все.
Є от у нас пропозиції з двома прем-машинами. Ціни не маленькі, це дуже високі ціни. Я розумію, наприклад, 1247 гривень у нас Chieftain Proto коштує. І так само у нас коштує той самий Tiger-Maus. До речі, вони по ціні однакові, оцінюються в внутрішньоігровому золоті 13 тисяч. Що одна, що друга машина, вони абсолютно однаково. Тобто за цю суму можна придбати, наприклад, якусь повноцінну гру у Стімі, чи хто там де грає. Ви самі усвідомлюєте, це дуже висока ціна, можна сказати, але для танкістів вона може показатися і традиційною, якщо ви до цього звикли. Тепер давайте поговоримо про ці дві машини. Перша машина Tiger-Maus у мене є, друзі, я на ній навіть дві відмітки, по-моєму, взяв так, тому що вона мені випала з новорічних коробочок, він мені сподобався, цей танк. Він специфічний і з багатьма дуже мінусами, друзі, звісно, є й свої плюси. Серед плюсів це альфа разова 530 одиниць на підкаліберних і на бронебійних снарядах. До речі, ББшки у нас стандартні, пробувають на близьких дистанціях 246 мм, на великих 241. Всього 5 мм втрата бронепробиття на відстані. Швидкість польоту не катастрофічна, як для важкого танку, тому що близькі контакти 920. Підкалібери, звісно, набагато краще, я в основному на них і граю, друзі. 311 вони пробувають на близьких дистанціях, 263 суттєво втрачають бронепробиття на відстані на 500 метрах. Тобто використання, звісно, підкаліберів приблизно буде 50 на 50 із ББшками. Будете комбінувати, вже дивитися, якщо у вас цієї машини немає, ви її придбаєте, або якщо вона у вас є, можливо, змінити трішки стратегію. Фугаси тут відносно стандартні, 65 пробивають, але мають хорошу середню шкоду 670 одиниць. Тобто в цілому в нас снаряди непогані, звісно, пробиття у нас, ну так собі, відносно стандартне. 246 це небагато, як для машини 9 рівня. Це просто стандартний показник, тому що це ББшки, друзі. Якби тут були підкалібри, вони пробивали, наприклад, 260. Але від того нічого не змінилося, тому що там нормалізація гірша, ви самі розумієте, про що йде мова. Тепер давайте поговоримо про живучість цієї машини. Вона однозначно є, але не все так просто, тому що навіть щоки будуть голдою пробиватися 300 мм, тому вам постійно потрібно буде ромбувати для того, щоб збільшити приведену броню. Це таке саме, як на Е100 або на Маусі. От та сама проблема. 320, звісно, зможуть пробити також, але вже набагато рідше, так скажемо. Є от невеличкий лючок, наскільки я пам'ятаю, 200 мм. Ну він дуже маленький, його важко вицілити, на близьких тільки дистанціях буде більш-менш легко вицілити. ВЛД нормальне по міліметражу, дивіться скільки, 300 мм практично. НЛД 249, оце в основному болячка Тигермауса. Будуть настрілювати в НЛД і буде крітуватися практично завжди у вас трансмісія, тобто двигун. Це буде дуже і дуже напрягати, плюс до того ви зможете загорітися.
Є вірогідність того, що ви загоритеся. Оце основний такий мінус даної машини. Звісно, також до мінусів можна віднести рухливість. Рухливість тут, м'яко кажучи, не сама найкраща, тому я використовую, от дивіться, яке обладнання, трофейний турбонагнітач, досилач, зрозуміло, для того, щоб ДПМ підняти, і збільшена снарядостійкість. Оце оптимальний варіант, можна замість збільшеної снарядостійкості ставити оце обладнання експериментальне Т3, якщо воно у вас є, комплекс поліпшення живучості Т3. Оце оптимальний варіант для того, щоб не горіти і для того, щоб вам менше вибивали, так скажемо, трансмісію. Тому що це два в одному. І компоновка, і збільшення оце живучості, так скажемо, снарядостійкості. Це так, якщо поговорити по цій машині. І то, дивіться, навіть за цим усім, що в мене є, максимальна швидкість вперед 38-27, назад 20-27. Там ще перк дає, навичка знавець двигунів. Тобто динаміки великої немає, питома потужність навіть з турбонагнітачем 11-17, також невелика, це мінус однозначно. Тобто в нас рухливість мінус, вогнева потужність відносно нормальна, дивіться, який ДПМ 2700, як для важкого танку непогано, розкид середній 0,33, час зведення нормальний 2,09. Стабілізація у нас як для важкого танку нормальна, 0,18 в русі, 0,18 при повороті шасі, 0,11 при повороті самої башти. Тобто відносно непогана машина, але з маленькою динамікою, друзі, поганенькою динамікою, це все зрозуміло, вона не поворотка велика. І з такою бронею специфічною, тобто вона ніби є, а в іншому бою їдеш і тебе всі прошивають. Але розмінюватися на цій машині можна, тому що хороша альфа 530 одиниць. І бронювання все ж таки буде дуже часто відтанковувати, хоч і далеко не завжди, тому що гравці у нас розумні. Я не можу сказати, що гравці, дуже багато таких поганих гравців, які не знають, куди його прибувати, знають. Казки не буду розповідати, все зрозуміло, але якщо ви маєте хоч якісь навички танкування, то зможете його реалізувати. Тепер переходимо до наступної машини. До речі, по спостереженню 426 метрів, тут у базі, по-моєму, 390 метрів, наскільки я пам'ятаю. Тобто огляд не самий гірший, але це важкий танк. Ми нічого на огляд ставити не будемо, тому от такі показники і виходять 426 метрів. Переходимо в магазин і будемо дивитися тепер іншу машину. Буквально коротко пробіжимося, бо я по Тигермаусу щось дуже довго вам розповідав і сам це розумію. От у нас друга машина, це Chieftain Proto. Переходимо на вкладочку машини і давайте розбиратися, що ж це у нас. Це Великобританія, важкий танк 9 рівня, прем повноцінний, все зрозуміло. Якщо подивитися от саме перше по живучості, то ми можемо побачити, що міцність нашої машини 1800 одиниць. Бронювання корпусу 80, 60, 35, бронювання башти 350, 110, 35. Тобто башта в нас буде танкувати, друзі, якщо під кутами в нас кути нормальні, до речі, давайте подивимося, мінус 10 плюс 20. Тобто прекрасні кути, від рельєфа будемо грати, бачимо от приведену броню.
400-300 мм. Буде танкувати, є лючок, слабка зона 160, але якщо грати від рельєфа, то він буде трішечки менше, але все ж таки вицілити його зможуть. У мене цієї машини немає. Ті, хто власники, пишіть, що ви думаєте на рахунок башти даного Чіфтейна. Я думаю, що можна буде від башти на ньому відігрувати, тому що лючок не катастрофічний, хоча і не маленький. Як бачимо, він не маленький. По корпусу все зрозуміло, він буде пробиватися. Дивіться, яка приведена броня, 120 НЛД, 170 мм ВЛД, можливо, тільки під великими кутами, та ні. Якщо під калібр, буде рикошет, якщо ББшка, може навіть зайти. Тобто тільки башта буде у нас танкувати. Що у нас по бортах? Бронювання корпусу 60 мм. Дивимося, 225, ну стандартні борти, друзі. Слабка зона відкривається. 147, будуть туди стріляти, та й так буде проходити. Немає бронювання бортів, тільки гра від башти у нас присутня. Тепер йдемо далі, відкриваємо модулі, дивимося, що у нас по вогневій потужності. Три типи снарядів: підкаліберний, підкаліберний і осколково-фугасний. Стандартний підкалібр пробиває у нас 262 мм на близьких дистанціях, 245 на 500 метрах. Відносно стандартні показники непогані, звісно, це підкалібр, він буде пробивати більше, ніж у Тигермауса ББшки, це все зрозуміло. 1150 метрів на секунду, швидкість польоту непогана, хороша, як для важкого танку, і 400 одиниць шкода на базових снарядах. На підкаліберах голдових шкода у нас так само 400 одиниць, але летять вони із швидкістю 1350 метрів на секунду, пробивають уже 310 мм на близьких дистанціях і 290 мм на 500 метрах. І осколково-фугасні, до речі, тут також є, вони мають підвищену шкоду 515 одиниць, летять із швидкістю 1067 метрів на секунду, але пробивають 120 мм. Тобто тут прекрасні фугаси, друзі, з шкодою 515 одиниць, їх можна використовувати і потрібно використовувати на картонні цілі. Дуже добре будуть заходити, тому що 120 це дуже і дуже добре, як для базових фугасів. До речі, по стабілізації тут поганенька ситуація, 0,22 в русі, 0,22 при повороті шасі і 0,13 при повороті самої башти, от як є. Це не сама найгірша, але одна з таких уже поганих ситуацій. Розкид на 100 метрів в базі 0,35, час зведення 2,59, тобто такі усередині показники, не можу сказати, що це супер хороші. Середня шкода на хвилину невисока, 2086 одиниць всього ДПМ, тобто це низький, друзі, це низький ДПМ як для 9 рівня. Мінус 10 плюс 20 кути, як я вже сказав, хороші. Швидкість горизонтального пересування прицілу 28-16 повільно. Заряджання гармати 11-51, ну, зрозуміло, ДПМ у нас невисокий. Що стосується рухливості, бачимо, що в нас 40 вперед, 13 назад, при питомій потужності 15,6. Звісно, бажано сюди поставити комплекс підвищення рухливості Т3 для того, щоб апнути максималку, питому потужність і заодно трішечки стабілізацію.
Швидкість повороту шасі 28-16. Тобто динаміка традиційно важкого танку, тільки питома потужність трішечки вища, ніж у стандартних нединамічних важких машин. По скритості немає, по спостереженню 390 метрів доволі так непогано, як для важкого танку. Я так думаю, що на ній можна відігрувати. Пишіть свої враження від цієї машини, мені дуже цікаво від власників, тому що в мене її немає. Знаєте, характеристика характеристиками, а як по факту, мені буде дуже і дуже цікаво почути від власників, що ви думаєте про цю машину і чи варто взагалі її розглядати, навіть в подальших якихось пропозиціях. Можливо, вона там колись буде за золото, чи в trade-in там засунуть разово, не разово. Ну, все може бути чисто теоретично. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.